восьмого листопада парламент схвалив у повторному другому читанні законопроект щодо військового П Д Ф О та акцизу на дороги. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук депутатка Луцькради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Алла Надточій. Як ідеться у дописі, таке рішення Ради означає, що вже з першого жовтня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року військове П Д Ф О спрямовується до державного бюджету у пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. Д С З на дрони – тринадцять мільярдів гривень і Міноборони на закупівлю артилерійських систем – також тринадцять мільярдів гривень. На думку Алли Надточій, таке рішення доволі неоднозначне.
На мій погляд, це доволі неоднозначне рішення, яке не сприятиме тому, щоб місцеві громади більше і якісніше допомагали військовослужбовцям зі своїх населених пунктів. Також недоліком є те, що військове П Д Ф О забирають заднім числом з першого жовтня цього року. Як наслідок, доведеться переглядати місцеві бюджети у сторону його зменшення та скасовувати окремі уже оголошені тендери, в тому числі на закупівлю дронів з місцевих бюджетів.
Зазначимо, за законопроект проголосувало двісті п'ятдесят три депутати.